1 листопада 1918 року у Львові розпочалося повстання, метою якого було встановлення української влади на західноукраїнських землях, що увійшло в історію під назвою Листопадового чину. На уламках Австро-Угорської імперії, що зазнала поразку у Першій світовій війні, поляки, чехи, словаки проголосили національні держави. Влада новопроголошеної Польщі заявила про включення Галичини до складу своєї держави. Зі згоди Антанти була створена польська ліквідаційна комісія, яка мала б шляхом збройного виступу захопити владу у краї, тим паче, що адміністративні посади у Східній Галичині займали поляки. Для реалізації цих планів на 1 листопада було заплановано приїзд комісії до Львова. «Якщо цієї ночі ми не візьмемо Львів, то завтра візьмуть його поляки», емоційно виголосив Дмитро Вітовський під час засідання Української національної ради та військового комітету ввечері 31 жовтня. Повстання розпочалося о 4 годині ранку. Українські частини в складі 60 старшин і 1400 вояків зайняли ратушу, намісництво, головну пошту, вокзал, банк, летовище. Над ратушею і намісництвом підняли синьо-жовтий прапор. Того ж дня Дмитро Вітовський відрапортував про те, що влада у Львові повністю перейшла до Української національної ради. Майже безкровно українська влада була встановлена в Станіславі, Коломиї, Снятині, Жовкві. В деяких містах це відбулося завдяки збройним виступам місцевих жителів. Уже надвечір 1 листопада польські військові організації підняли повстання. Почалися вуличні бої. Протистояння переросло у польсько-українську війну.